Після того, як я послухала урок, вступний урок, що таке іслам, про пророків, яких ми признаємо, про роль жінки в ісламі, взагалі про життя мусульман, про їхню культуру. І я в той же день, в перший же візит, я прийняла іслам.
Мені завжди цікаво почути свідоцтво людей, які в свідомому віці обрали якийсь релігійний шлях. Тому що я сам став християнином у свідомому віці, і для мене істина залишається найважливішою річчю. Я хочу почути кращі аргументи на користь тієї чи іншої позиції. І зверніть увагу, що в цьому свідоцтві ця дівчина каже, що почула про те, як іслам дивиться на пророків, роль жінки, життя мусульман, їхню культуру. І після цього вона прийняла іслам. І хоча ці всі аспекти є важливими в кожному світогляді, зверніть увагу, що не було поставлено питання, а чи є іслам істиною. Бо є багато світоглядів, які пропонують добрий образ життя чи культуру, але це ще не означає, що вони є істинними, чи не так? Але найважливішим питанням є питання про те, чи є у нас вагомі підстави вважати іслам істиною. І після свого дослідження ісламу я думаю, що таких підстав немає. Ба більше, є вагомі підстави вважати, що іслам є хибною релігією. Наприклад, Коран заперечує розп'яття Христа, а це один з найбільш достовірних фактів про історичного Ісуса, які визнають усі професійні історики Нового Завіту. Наприклад, скептик Роберт Міллер зазначає, що смерть Ісуса шляхом розп'яття настільки очевидна, наскільки це взагалі можливо в історії. І саме цей факт заперечує іслам. Тому я пропоную цій дівчині почати досліджувати питання істинності ісламу, а також питання істинності християнства. Бо насправді християнський світогляд пропонує також унікальну та глибоку культуру, образ життя, пророків і, звичайно ж, роль жінки, яка має значно більше можливостей в християнстві насправді. Але найважливіше, що християнство є істиною, і я пропоную вам перевірити це твердження.